І спробуємо. Е, насправді я їх вже пробувала. Вони на смак всі однакові. Так, ось, хотіла на світло. О Боже, як роз'єднаю вам їх показати, бачите? Воно порожнє, напівпорожнє. Зараз вскрию. Тут формочка шоколадна тримається, дивіться, ану, ану, отак зніму, бачите? Вона напівпорожня, всередині щось таке, як, ну, як бізе. Це як меренговий рулет, тільки не зовсім меренговий рулет. Приторний, солодкий, збитий білок. Ну, але бачите, оця така формочка, вона якась цікава, типу. І єдине, що тут стабільне в цьому тістечку, це дно. Зараз я вам покажу. Дно дійсно із вафельки. Боже, який ужас. Фльодебольлери оці треба їсти тільки в Данії. Везти в Україну їх. Угу. Бачите, тонюсінька, абсолютно тонюсінька вафелька. Ну, такое, дуже солодке. Угу. Вафелька така, міцненька. Воно б все розлізлось, як жаба. Солодке, приторне, крихке, але не дуже дороге. Якщо довезете. Бо швидше за все не довезете. О Боже, аж получила глюкозний удар. Прямо ж відчуваю. Я не буду що відкривати вам. Вони всі абсолютно однакові, ці фльодеболлери, вони всередині всі біленькі. Так що, бо я більше двох і не з'їм, ви що? Таке калорійне, що капець. В общем, кілограм тисяча триста шістдесят. Навіть для України це недорого. Смачне. Один раз спробувати обов'язково. Якщо будете в Данію, в перший же день йдете в супермаркет. Тільки я вас прошу, не фірмовий кондитерський. Ідіть в звичайний супермаркет. Воно є. І там, і там. Тільки в кондитерській воно туди добавлять зверху марципанчик отак, і на п'ять євро зроблять дорожчим. Йдете в кондитерський, в общем, відділ супермаркету, купляєте його за тридцять крон. Перший же вечір з'їдаєте і вирішуєте, чи варто таке везти в Україну. Ну, бо реально, ви бачите, воно з діркою, воно таке крихке. М. Найніжніший десерт з усіх, які я пробувала. М. Не тільки в сенсі, що він ніжний на смак, а от ніжний на дотик. Ось у мене зараз уже пальці про цей. Розтоплять шоколад і буде дірка.